Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо супербойовик у виконанні другого чемпіона світу Еммануїла Ласкера проти Іоганна Бауера в місті Амстердам в 1889 році. Третій чемпіон світу Еммануїл Ласкер грав білими. Білі почали ходом пішака на F4. Чорні відповідають пішаком на D5. Білі ходять пішаком на Е3. Чорні переводять коня на поле F6. Ласкер зіграв пішаком на B3. Чорні відповіли пішаком на Е6. Білі роблять розвиваючий хід слоном на поле Б2. Бауер готує рокіровку, вивівши слона на поле Е7. Білі приміняють оригінальний хід слоном на D3. Вже два слона дивляться в ту сторону. Чорні ходять пішаком на B6. Білі виводять коня на F3 для підготовки рокіровки. Чорний слон виходить на поле B7. Ласкер розвиває останню легку фігуру переводом коня на поле С3. Чорний кінь з B8 переходить на D7. Білі роблять коротку рокіровку. Чорні також роблять коротку рокіровку. Білі починають перевод коня на королівський фланг, пішовши на поле Е2. Чорні ходять пішаком на С5.
Ласкер переводить коня на поле G3. Коні зміщаються до королівського флангу. Чорний ферзь переходить на поле С7. Білі переводять коня на поле Е5. Чорні забирають білого коня на полі Е5 конем. Чорні забирають. Білі слоном забирають чорного коня на полі Е5 з нападом на ферзя. Чорні ферзя відводять на поле С6. Білий ферзь переходить на поле Е2. Чорні пішли пішаком на поле А6. Білі йдуть в атаку ходом коня на поле H5. Чорний кінь забирає білого коня на полі H5. Білий слон забирає пішака на полі H7. Шах. Чорний король забирає білого слона на полі H7. Білий ферзь забирає чорного коня на полі H5. Шах. Чорний король відходить на поле G8. Єдина точка. Білий слон забирає пішака на полі G7 з матовою загрозою. Чорний король забирає і другого білого слона на полі G7.
Білий ферзь ставить шах на полі G4. Чорний король відходить на H7. Білі переводять туру на поле F3. Зрозуміло, да? Наступний хід буде мат. Як від цього закритися? Чорні від мату захищаються ходом пішака на поле Е5. І це, мабуть, єдине, щоб хоч ферзем закритися, іначе ну нема можливості закритися від того ходу. Білі переводять туру на поле H3. Шах. Чорні мусять закриватися ферзем на поле H6. Біла тура забирає ферзя на поле H6. Шах. Чорний король забирає білу туру на полі H6. Білий ферзь переходить на поле D7 з нападом на слонів. Чорні відступають одним із слонів слоном на поле F6. Білий ферзь забирає слона на полі B7. Чорні відійшли королем на поле G7. Білі відводять туру на поле F1. Чорні переводять туру на поле B8 з нападом на ферзя. Білий ферзь переходить на поле D7. Чорні ставлять туру на поле D8 з нападом на ферзя. Білі переводять ферзь на поле G4. Шах. Чорний король відступає на поле F8. Білий пішак забирає чорного пішака на полі Е5.
Чорні відводять слона на поле G7, бо не можуть брати пішака з ризиком отримати мат. Ну, якщо, скажімо, слон бере пішака, ставиться ферзь з нападом на пішака. І тут матова ситуація. Тобто слон не бере, а відходить. Білий пішак іде на поле Е6. Чорні для захисту пішака брати не можна. Король тура. Чорні для захисту пішака переводять туру на поле Б7. Білі підводять ферзя на поле G6. Усилюють тиск на пішака. Чорні ходять пішаком на F6. Біла тура забирає пішака на полі F6, шах. Чорний слон забирає туру на полі F6. Якість знов же. Білий ферзь забирає чорного слона на полі F6. Шах. Чорний король для захисту тури підходить на поле Е8. Ласкер дає шах ферзем на поле H8. Чорний король відходить на єдине поле Е7. Білий ферзь переходить на поле G7, шах. Чорний король забирає білого пішака на полі Е6. Білий ферзь забирає туру на полі Б7.
Після цього ходу чорні здалися. Ось така сильна атака у виконанні другого чемпіона світу з шахів Еммануїля Ласкера. Якщо сподобалась дана атака у виконанні другого чемпіона світу з шахів Еммануїла Ласкера, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення!